Володимир Зеленський позбавив громадянства очільника Української православної церкви митрополита Онуфрія. Про указ президента повідомила Служба безпеки України на сайті. За даними С Б У, Онуфрій в миру Орест Березовський у дві тисячі другому році добровільно отримав російське громадянство та не сповістив про це органи влади України. Водночас речник У П Ц митрополит Климент заявив, заявив у коментарі Суспільному, що Онуфрій не має паспортів інших держав. А ще додав, що очільник У П Ц оскаржуватиме рішення про позбавлення його українського громадянства.
Блаженніший митрополит Онуфрій заявляв, що він не має ніяких інших паспортів, окрім паспорта громадянина України. Він наголошував, що ніколи не звертався до інших держав, в тому числі до Російської Федерації, із заявою про отримання іншого громадянства. Всі інші рішення, які б дезавуювали цю обставину, вони підлягають певному юридичному сумніву.
Обговорюємо цю тему далі. Запрошуємо до розмови Людмилу Филипович, релігієзнавицю, професорку Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України. Пані Людмило, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір. Добрий.
А скажіть, ну що ж це таке відбувається, якщо ми правильно розуміємо? Очільник української церкви не має українського громадянства, ба навіть більше, за, якщо вірити С Б У, має російське громадянство. Таке може бути? Що це? До чого це призведе?
Знаєте, у нас зараз в Україні все може бути.
А?
І ми є свідками того, що ми знали про це давненько, а от зараз наступила та, знаєте, пора, той момент, коли пред'явили претензії, влада пред'явила претензії очільнику Української православної церкви. Відомо, що от ви правильно сказали, що підписав указ президент про припинення громадянства України.
Угу.
Оскільки подвійне громадянство у нас сьогодні за законодавством заборонено, то маючи на руках, напевно, я так думаю, копію російського паспорта або самий російський паспорт Ореста Березовського, вирішили органи, що це порушує законодавство, і от таким от чином відреагували на е, таке от неподобство.
Угу.
Будемо чекати, що далі, тому що із тої, знаєте, короткого повідомлення, яке прозвучало з вуст С Б У, не зовсім зрозуміло, що там, власне, відбулося, не зовсім зрозуміло і про мотиви саме от сьогоднішньої такої акції.
Угу.
Тому хочеться дійсно почути більш пояснень і прояснень з боку відповідних органів. Ми, як релігієзнавці, на це реагуємо таким чином. Ми знали про, про такі, про такі факти, і він уже давним-давно гуляє в інформаційному полі. Я навіть пам'ятаю, бачила копію цього паспорта десь в інтернеті. І нічого нового з тим, що от зараз улічили, як то кажуть, митрополита в тому, що він тримає два паспорти, ми не, не почули. Просто тут треба, напевно, було раніше якось відреагувати на такі факти, але хочу сказати, що це стосується не лише тільки Ореста Березовського, не лише тільки митрополита Онуфрія.
О.
Я десь читала, що от таких от священників і ієрархів в Українській православній церкві нараховується до двадцяти. Ну от що з ними робити, оце вже інша ситуація.
Пані Людмило, хай цим ес бе у займається далі, але не можу вас не спитати, що це означає для церкви?
Да, да.
Ось Українська православна церква, храми, єпархії, люди, віряни, ось вони, ну от що для них відбудеться завтра, якось зміниться їхнє життя, що буде з церквою?
Ну, перша буде, без сумніву, емоційна реакція, це буде невдоволення, це буде протести. Я думаю, що люди вийдуть на такий протест. Зараз влада має просто подумати, як такі крайні вияви такого протесту попередити, щоб це не перетворилося до того, що ми бачили пару тижнів тому в Чернівцях, коли поверталася церква собі кафедральний Святодухівський собор.
Ага.
Ну, а для церкви, ви бачите, що церква не йде на ті умови, які виставляються владою і суспільством. Вона й далі буде стояти в вірі, як вони кажуть, і далі будуть демонструвати вірність своєму предстоятелю, будуть писати листи, будуть звертатися до міжнародної, значить, адвокатських різноманітних структур, будуть використовувати цей факт для того, щоб наш престиж в Європі пошатнувся.
А.
Ну, я думаю, що такі факти лише тільки сплотять прихильників Української православної церкви, тому чекаємо на протести.
Угу. Пані Людмило, дякуємо вам. Спасибі за таке попередження, я би сказала. Людмила Филипович, релігієзнавиця, професорка Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України, була гостею цієї години.